Доброго дня, компанія «Вест», файне місто Тернопіль вас вітає. Знаходимося ми в салоні японських тракторців. Сьогодні мова піде про Yanmar EF 122 2007 року випуску, трьохциліндровий, 4х4 на 22 кінських сили. Має дугу безпеки, трьохточку, задній боковий гідроциліндр. Колія до розширення передніх складає 95 см, задніх 90 см. Механічна коробка передач на 4 швидкості, реверс, 3 діапазона. Вал відбору 3 швидкості вперед, 1 назад, блокування диференціалу, блок керування задньою навіскою, ручне керування боковим гідроциліндром. Присядемо, заведемо. Напрацювання 281 мотогодина. Заводиться легко, є рычаг пам'яті, швидкий розворот, горизонт, безпечні режими. Один з них при увімкненні задньої передачі навіска автоматично буде підніматися. Ось так. Також один з режимів дуже корисний, коли ви доходите до кінця міжряддя, вивертаєте кермо вправо чи вліво, і навіска також автоматично буде підніматися. Зайшли в новий рівець, рычаг пам'яті опустили, навіска опустилася. Заглянемо під капот. Ось так виглядає сам мотор трьохциліндровий. Все добре працює, фільтра масла замінені. Якщо вас зацікавила дана техніка, телефонуйте за номером, що на відео, дізнавайтеся про наявність. Або заїжджайте до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, місто Львів, кільцева Сокільники. Вартість такого складає 8500 доларів. До зустрічі! Чекаємо на вас!